Що стосується застосування ATACMS, вона дійсно на сьогоднішній день, ну я би сказав, в світі не існує системи протиракетної системи, яка б була здатна збити цю ракету. Тому що вона на, на триста кілометрів летить там лічені хвилини, а на сто шістдесят іще менше. От. Так що всі ці балачки, що Путіна, що ми відіб'ємо ATACMS, це точно так же, як він сказав, що і леопарди згорять всі, але ж не так уже виходить їх спалити. От. То по ATACMS тут е, взагалі даже не, бу- не може бути мови, щоб її хтось збив. До речі, е, от я привожу приклад іноді. Вони чомусь боєприпаси для ем ел ер ес е, називають ракетами. Mm. Ну, от ті, які летять на сімдесят, на вісімдесят кілометрів, високоточні, да, вони чомусь кажуть завжди ракети. І кажуть, що ми їх збили. Ну, в історії немає. Єдина система, от я би так сказав, теоретично, єдина система, яка б могла спробувати перехопити, ну, це може залізний купол. Може. І то це суто теоретично. Я думаю, навіть таких випробувань ніхто не проводить. І вони постійно казали, що вони їх збивають, а ми потім з вами рахували дірки в дорожньому полотні Антоновського мосту, і чомусь співпадала кількість дірок з кількістю випущених боєприпасів з «Himars». Тут те ж саме. І якщо ми подивимось на карту, то фактично дальність сто шістдесят кілометрів мінус там безпе-, безпекове віддалення пускових від лінії фронту, то ну, я беру сто двадцять — сто тридцять кілометрів, ми покриваємо майже всю, е, дістаємо до державного кордону і до Азовського узбережжя. Навіть трошки зачіпаємо північний, е, північну частину Криму, там до Джанкоя включно. А Джанкой – це сама крупна узлова станція на, на, на Кримському півострові. Там е, сходяться і розходяться всі залізничні шляхи Криму. Так що для них це е, величезна, величезна проблема. Якщо ми казали раніше, коли з «Himars» з'явилися, да, з високоточним боєприпасом, ми казали як, що росіяни змушені склади відвести за лінію п'ятдесят кілометрів, кілометрів від фронту. Це плече підвозу і це проблеми в логістиці. І ми навіть спостерігали, я пам'ятаю, вони возили там мал-, малими вантажівками. Спочатку вони возили зерновозами, захопленими там на окупованих територіях, потім возили невеличкими вантажівками ці боєприпаси, намагалися якось. Зараз вони пристосувалися з логістикою, треба віддати належне. Є у них такий досвід тепер. А тут з'являється ATACMS. І куди? Склади виносити на територію Росії? Розумієте, це плече підвозу більше ста кілометрів, та це голодний пайок для фронту. Це повинно, конвой повинен йти от як верениця постійно, а ми ж маємо вогневий вплив на, на ці конвої, можемо мати.